25 % або 20% від своєї зарплатні за місяць ти маєш віддати просто за квитки в театр.
Ти маєш за один квиток. Ну, це дорого.
Так, за один день, так.
Це дорого. Але сума факторів роблять так, що не можна інакше. Ну, тобто, ліцензія, авторське право, робота таких гігантів, як Дмитро Сарацький, колектив балету Freedom,
Поясни.
Лена?
Олена Коляденко, ми, актори театру, оркестр, я вже казав, ні?
Ні.
Ні.
Я вже не кажу про велику кількість розходних матеріалів, яких дуже багато, ну, дуже дорога косметика, якою ми користуємося.
Угу.
Тобто вона трохи відрізняється від тієї, що у нас просто в гримцеху. Вся ця сума факторів роблять цю виставу набагато дорожчою, ніж ми її продаємо.
Угу.
Тобто, ну ви знаєте, але глядачі не знають, що щоб вийти в ноль, нам треба продати 80% зали.
Угу.
Угу.
З цією ціною на квитки.
Тобто вартість однієї зіграної вистави, враховуючи світло, яке використовується, так, за яке треба платити, і театр так само.
Тобто,
Світло, попри те, що театр наш національний і будь-який там муніципальний державний театр, театр платить за комунальні послуги, так само, як плачу я на своїй зйомній квартирі, наприклад. І кожна вистава театру не обходиться безкоштовно. За кожну виставу, за оці ці прибори,
а їх там може бути 100, наприклад, або 50-80.
театр платить кошти. І це набагато дорожче, ніж 3 години користування цими приборами. Це дуже дорого, тому що вони хавають дуже багато енергії.
Так. І ми дійсно можемо, театр наш може дійсно щось заробити, лише продавши sold out, аншлаг, 100%.
Аншлаг, так.
Це теж не дуже просто, бо треба щомісяця, тричі на місяць знайти людей, які будуть здатні платити 3900.
І вони знаходяться.
Вони знаходяться.
Чому?